Двох переглядів на цій машині точно не буде. сто шістдесят два пробігу, двадцять другий рік, класна комплектація, без підфарбувань і з повною сервісною історією з Німеччини. Фари вирізають, скло атермальне з підігрівом, підігріви сидінь, підігрів лобового скла, всі абсолютно асистенти, нова зимова гума, машина повністю сервісована, два ключі плюс карта ключ, без ключ, електрокришка, автопарковка, камера, кокпіт, Discover Pro Media, трьохзонний клімат-контроль, розетка на двісті тридцять вольт, машина десять з десяти. Стан просто тупо нової машини. Машина, яка приїхала з Німеччини. Вона у нас в наявності, в продажі. У нас є по наявності чотири бе вісім Passat по наявності і ще чотири є куплених, які на сьогоднішній день залишаються в Німеччині. Ми їх не встигаємо привезти. І ще ми купили три Таурана. Три. Ми, мабуть, будемо єдині в Україні, у кого буде в наявності саме більше Тауранів від двадцятого року. двадцятий двадцять другий. З різними пробігами, комплектаціями і цінами. Так що, кого цікавить, дзвоніть, пишіть, звертайтеся. А зараз Passatик в продажі.